У Львові відбувся практичний тренінг для правоохоронців та соціальних працівників з протидії торгівлі людьми та відновлення постраждалих. Навчальний практикум влаштували Організація з безпеки і співробітництва в Європі спільно з Міжнародною організацією з міграції.
Ще до початку війни Україна була на другому місці в Європі щодо поширеності проблеми торгівлі людьми. В минулому році Міжнародна організація з міграції проводила дослідження, щоб побачити, наскільки уразливість до проблеми торгівлі людьми змінилася з початком війни. І ми побачили, що наразі п'ятдесят дев'ять відсотків українців готові прийняти ризиковану пропозицію.
Після повномасштабного вторгнення до і так гострої проблеми додалась ще одна вразлива категорія – внутрішньо переміщені українці.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у нас є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які є дуже такою вразливою групою, тому що їм треба шукати засоби для виживання, їм треба знайти роботу, їм треба знайти місце проживання, тому вони погоджуються на різні пропозиції щодо працевлаштування як в Україні, так і за кордоном.
Для учасників розробили спеціальні симуляційні вправи, націлені навчити взаємодії різних структур у розслідуванні випадків трудової та сексуальної експлуатації.
В режимі реального часу вони розслідують злочини, пов'язані з торгівлею людьми, вони ідентифікують постраждалих і надають їм повний комплекс реінтеграційної допомоги. А ми більше фокусуємося на взаємодію, на взаємодію між суб'єктами, між структурами і між фахівцями.
Симуляційні вправи розроблені на основі реальних злочинів та передбачають покрокові слідчі дії.
За моєю спиною відбувається відпрацювання такої слідчо-розшукової дії, як обшук. Тобто по, ми створюємо реальний кейс, по якому вони відпрацьовують свої навики з залученням всіх суб'єктів, які би мали бути присутні. По кейсу у нас відтворено реальні дії щодо трудової експлуатації.
Для моделювання злочину на майданчику працюють актори, кожен з яких грає свою роль. В кінцевому результаті, після заповненої низки документації, зібраних речових доказів та опитаних свідків, злочинців затримують.
Можете пояснити, що ви тут робите взагалі на даний час?
Я тут зайшов в гості до свого друга Віктора Андрійовича.
До якого друга?
Учасники тренінгу зазначають, що симуляційні вправи відповідають реальним подіям, з якими фахівці зустрічаються у своїй роботі.
Отримую нові знання. Зараз безпосередньо відбувається вправа симуляційна, де всі учасники, в принципі, показують свою взаємодію між цими структурами для того, щоб в подальшому на практиці використати ці знання. Занадто відповідає реальним діям. Навіть, ну, прям такі ситуації, які В принципі, майже кожного дня відбувається під час розслідування цих злочинів.
Тут відбуваються не тільки сценарії, які пропрацьовуються разом з акторами, а також відбуваються різні тімбілдинги, розбудова їхніх soft skills, щоб вони знали, як взаємодіяти, як комунікувати, що робити для того, щоб цю співпрацю посилювати і щоб ці коліщата цього механізму, національного механізму взаємодії задіяли разом, і вони змогли разом співпрацювати не тільки на вправах, не тільки на навчанні, але коли повернуться вже в свої регіони, в свої області, в свої структури.
За словами організаторів, тренінги проводитимуть і надалі. Наразі заплановане навчання фахівців з дванадцяти областей України. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.